Добрий день, мої любі! Ми живемо з вами в мальовничому місті Запоріжжя. І сьогодні я запрошую відвідати видатні місця нашого міста. Запоріжжя розкинулося на обох берегах Дніпра, між якими розташований острів Хортиця. Річка Дніпро – головний постачальник води в Україні, а ще в Дніпрі водиться понад сімдесят видів риб. В Запоріжжі є унікальна гідротехнічна споруда, одна з найбільших у Європі. Це Дніпровська гідроелектростанція, яка забезпечує світлом та теплом значну частину мешканців та підприємств України. Проспект Соборний – центральна магістраль міста Запоріжжя. Починається від привокзальної площі біля залізничного вокзалу Запоріжжя один і закінчується поблизу Дніпровської ГЕС. Вздовж проспекту будувались житлові будинки, магазини та заклади відпочинку, які нині вважають пам'ятниками архітектури. Фестивальна площа є центральною площею нашого міста. На ній проходять святкові концерти, а також розташована будівля обласної державної адміністрації. У Запоріжжі розташувався найбільший на Дніпрі острів Хортиця. Острів Хортиця першим в Україні отримав статус національного заповідника. Тут живуть косулі, кабани, фазани, олені. На острові є музей історії запорізького козацтва, а також історичний комплекс Запорізька Січ. Українські козаки – славетні лицарі, мужні воїни. Вони славилися своїм вмінням вправно їздити на конях, співати, гарно битися. Мають значну перевагу, кмітливість і хитрість. Існував у запоріжців цікавий звичай. Їхні курені були завжди відкриті, і мандрівник чи перехожий може зайти, погостювати, попоїсти і рушити далі в дорогу. І це навіть якщо господаря немає вдома. Однак існувало суворе правило – з куреня нічого не виносити, а інакше покарання. Дитяча залізниця в Запоріжжі унікальна, вона найдовша в Україні. На її території знаходяться зоокуток, акваріум, дендропарк і зимовий сад. Ось ми й побували у різних куточках нашого міста. Запоріжжя – це місто, що зачаровує і дивує нас. Завжди милуєшся будівлями, природою, парками. Тож давайте будемо берегти своє місто і робити його кращим. На все добре, до зустрічі!